Розкажіть трохи про себе. Звідки ви, ким були до війська?
Я бойовий медик та інструктор з тактичної медицини, молодший сержант Юлія Павлівна Тимофєєва. Зараз працюю та навчаю людей в 199-му навчальному центрі. Сама родом з Вінницької області, маю медичну освіту та здобула вищу освіту ще в Одеському університеті внутрішніх справ.
Що спонукало вас прийти на службу саме в 2024 році?
Це моя власна особиста мотивація підштовхнула до того, що я тут потрібна. Тобто спасати життя людей та загалом допомагати армії.
Чому саме десантно-штурмові війська?
Я хотіла служити там, де найважче, тому що десантура не є для кожного військового. Але якщо потрапляєш сюди, то стаєш найсильнішим і завжди першим. Тобто мені подобається саме ДШВ, тому що це прагнення до виклику та екстриму, дисципліна, мотивація і високий рівень підготовки.
Чим відрізняється бути медиком у війську від роботи у цивільній медицині?
Цивільна медицина – це стерильність і обладнане приміщення, да? Тобто і є час на діагностику. А військова медицина – це медик постійно, який працює на полі бою, у якого немає часу на діагностику, в нього є його руки, рюкзак бойового медика і кілька хвилин для врятувати життя.
Що було для вас найважчим, коли тільки починали службу?
Найважчим було це переламати себе, тому що в цивільному житті ти живеш так, як ти хочеш, а тут є дисципліна і порядок.
А що стало найбільшим натхненням чи гордістю за час служби?
Це врятоване життя, довіра побратимів і багато військовослужбовців, яких я навчила саме тактичної медицини. Це є гордістю, тому що зараз на даний час вони мені дзвонять і розказують, що як вони надали допомогу і що спасають життя і гордяться собою та інструктором, яких їх навчав.
Ви мама трьох дітей. Як ви справляєтеся з поєднанням служби і материнства?
Я військова, але я дуже люблю і сумую за своїми дітьми. Але діти мене надихають і дають мені ще більше сил працювати, і я є прикладом для них.
Що ви хочете, щоб ваші діти знали і пам'ятали про вашу службу?
Моя сила – це є мої діти, моє натхнення – це їхнє майбутнє. Я хочу, щоб вони запам'ятали, що жінки не мають тримати зброю в руках.
Що б ви сказали медикам, які сьогодні сумніваються, йти в армію чи залишатися в цивільній сфері?
Хочу сказати те, що якщо у вас є знання, руки та і серце, яке не проходить повз чуже життя, ви тут потрібні.
Чому військо потребує саме професійних досвідчених медиків?
Не потрібно боятися служити в армії, особливо медиком. Якщо у вас є знання, досвід, то армія потребує саме професійних, досвідчених та небайдужих медиків.
Що для вас означає слово «служити»?
Служити – це самодисципліна, відповідальність і головне не зламатись, тому що за нашими спинами є дім, діти і наша країна.
Три слова, якими б ви описали українського бойового медика.
Український бойовий медик має бути сміливий, рішучий та людяний.
Якщо б ви мали сказати одне речення майбутній собі через 10 років, що б це було?
Ти зробила все, що могла, чесно, від серця і не зрадила себе навіть тоді, коли було саме найважче.